Що відбувалося довкола Каховської ГЕС напередодні її руйнування і вночі, коли воно сталося? Наскільки міцною була конструкція гідроелектростанції і в який спосіб її можливо було зруйнувати? Чому експерти говорять саме про підрив, а не про обстріл станції тієї ночі? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Генеральний директор державної компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота наполягає, що на Каховській ГЕС був дуже потужний вибух у трьох місцях. Він переконаний, що експертиза, коли вона буде можливою, це доведе. За його словами, аби підірвати дамбу, потрібно в одне місце скинути щонайменше три авіабомби по півтонни. Це неможливо зробити ударами якоїсь однієї ракети, розповів гендиректор в ефірі національного телемарафону. Він зазначив, що площа подальшого затоплення залежить від характеру пошкодження ГЕС. Видання New York Times шостого червня з посиланням на експертів з техніки та боєприпасів повідомило, що ймовірною причиною руйнування Каховської ГЕС був навмисний вибух. Видання цитує експертів, які визнають, що гідроелектростанція зазнала шкоди внаслідок військових дій до обвалення, але сумніваються, що цих попередніх пошкоджень було достатньо, аби зруйнувати дамбу. В американському інституті вивчення війни в огляді за шосте червня зазначили, що Каховську ГЕС, ймовірно, навмисно підірвали саме російські військові. На думку аналітиків, Росія більше зацікавлена у підриві Каховської ГЕС, аніж Збройні сили України. Пояснення Росії про нібито підрив станції українцями в Інституті вивчення війни вважають неправдоподібними. В огляді зазначили, що Росія може використати повінь для ускладнення спроб українського контрнаступу. Натомість Україна не має зацікавленості у підриві дамби, адже вісімдесят її населених пунктів опинилися під загрозою затоплення, вважають експерти. Президент України Володимир Зеленський восьмого червня під час звернення до світових екоактивістів заявив, що руйнування Каховської ГЕС – це свідомий злочин Росії.
Ми ще минулого року попереджали про мінування окупантами дамби та інших споруд станцій. Але російські війська зараз обстрілюють райони, де триває евакуація. Очевидно, що це саме Росія зацікавлена в катастрофі.
С Ш А, Велика Британія заявили, що поки зарано говорити про те, що спричинило руйнування Каховської ГЕС. У компанії «Укргідроенерго» переконані, що руйнування окупованої Каховської гідроелектростанції спричинив вибух усередині ГЕС. Нагадаємо, що вночі шостого червня у соцмережах з'явилися повідомлення про руйнування Каховської ГЕС. Вранці в оперативному командуванні «Південь» заявили про підрив цієї станції російськими військами.
Російська окупаційна влада спочатку заперечувала факт руйнування, а згодом заявила, що верхню частину Каховської ГЕС зруйновано нібито внаслідок обстрілу українськими військами, а дамбу водосховища не зруйнована. Проте Україна ще минулого року повідомляла про мінування ГЕС російськими окупантами і небезпеку підриву. Журналіст Центру журналістських розслідувань із Каховки Олег Батурін розповів новинам Приазов'я, що йому вдалося дізнатися від місцевих жителів про обставини руйнування гідроелектростанції.
Декілька місцевих мешканців розповідали про те, що, ну це вже вони, проаналізувавши події вже після підриву Каховської ГЕС, казали, що навколо Каховської ГЕС населені пункти, які прилеглі до Нової Каховки, до гідроелектростанції, була якась дуже незвична метушня. Вони дуже великій кількості їздили на свої бази, розташовані у, ну, віджатих адміністративних будівлях місцевих. І це єдине, що місцеві хоча б щось могли помітити.
Жителі Берислава розповіли журналісту, що вночі шостого червня чули декілька вибухів.
З Берислава навіть, ну, можна навіть в нічний час зорієнтуватися, де це саме відбувалося. Ну, люди розповідали, що десь в районі греблі і в районі машинної зали Каховської ГЕС було е, три вибухи з інтервалом у приблизно п'ять-п'ятнадцять хвилин. Е, і після останнього вибуху почався такий дуже характерний водяний гул, який не припинявся десь протягом десь п'яти годин.
Місцеві жителі також підтвердили, що російські військові замінували ГЕС восени минулого року, розповідає Олег Батурін.
Після того, як вони розігнали звідти персонал станції, якщо не помиляюсь, це сталося десь кінець літа минулого, на початку осені, і після того вони приступили до, до мінування. Основний пік замінування Каховської ГЕС, за словами місцевих жителів, які, ну, які можна довіряти, то основний пік такого замінування прийшовся десь на другу половину минулої осені. Про це розповідали працівники гідроелектростанції, про те, що це бачили. Власне, до, ще до підриву Каховської ГЕС було відомо, що, достеменно відомо, що машинна зала Каховської ГЕС є замінованою.
Журналіст вважає, що руйнування Каховської ГЕС сталося внаслідок цілеспрямованих дій російських окупантів, які вони довго і ретельно планували.
Хтось віддавав наказ на е, здійснення підриву Каховської ГЕС. Інша справа, що, як дуже часто буває у російських військових, окупантів, відсутність комунікації між їхніми підрозділами і, ну, судячи з такої їхньої реакції в перший ранок після вибуху, я про це багато писав, і інші мої колеги херсонські про це багато писали, що навіть гауляйтер Нової Каховки Володимир Леонтьєв та Володимир Сальдо заявляли спочатку, що все гаразд, і навіть спростовували факт якоїсь страшної катастрофи на Каховській ГЕС, а потім почали, ну, переважно це новокаховчани все-таки заявляли, а потім почали говорити про те, що там дійсно щось відбувається, і включили свою платівку про е, те, що це Україна в усьому винна. І той факт, що не готувалося взагалі ніякої евакуації цивільного населення, більше того, окупанти були явно розгублені в шостого червня і навіть сьомого червня після цієї катастрофи.
Також журналіст додав, що зі слів місцевих жителів, через руйнування Каховської ГЕС затоплена перша лінія оборони російської армії у цьому регіоні.
Той факт, що вони не встигли це все вивести, як на мене, теж свідчить на користь того, що або ж вони дещо не прорахували саме з цим вибухом, або ж, як завжди, ну, власне, як завжди, в Росії все просто йде через заднє місце, бо навіть коли Совєтський Союз підривав Дніпрогес в роки Другої світової війни, він тоді взагалі не думав ані про військових своїх же, ані про цивільне населення, яке тоді в великій кількості загинуло. Тому я тут припускаю, що, скоріш за все, російське військове керівництво, ну, про це навіть просто не замислювалося, які будуть наслідки навіть для, ну, для своїх підлеглих.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Архітекторка, співзасновниця Новокаховського товариства охорони культурної спадщини Ліза Євсєєва, яка досліджувала Каховську ГЕС, розповіла, що її проєктуванням і будівництвом свого часу займалися фахівці високого рівня. Увага до побудови цієї станції також була безпрецедентною.
З наших досліджень випливає, що власне галузь гідробудівництва, вона була настільки потужною за тих часів, настільки передовою, це була найбагатіша галузь, в принципі, в радянському цьому всьому комплексі промисловості, і е, інженери е, Каховську ГЕС, власне, з інженерного боку проєктували українські спеціалісти, е, харківські вчені, архітектори, які проєктували Вони постійно були, скажімо так, на піку досліджень, тобто для них обмін досвідом з американськими спеціалістами, з європейськими спеціалістами, він був на часі. Це не була якась така галузь, яка, знаєте, розвивала собі так окремо, десь під ковриком для місцевих потреб. Це все було просто на піку досліджень, і це були надзвичайно високі фахівці.
Машинна зала Каховської ГЕС, яка зараз зруйнована, мала міцну конструкцію, яка була розрахована на навантаження і зовнішні обстріли, каже дослідниця.
Вся споруда машинного залу – це суцільний армований бетон, тобто це не якась там цегла, знаєте, не те, що могло дати тріщину. Вона була розрахована на всі можливі динамічні нагрузки і, звісно, і на зовнішні обстріли. І так в розрахунках було передбачено, що від зовнішніх обстрілів, навіть від якоїсь дійсно ядерної зброї, вона не могла би так розвалитися. Звісно, це було мінування, мінування надзвичайно потужне, глибоке. І з місцевих чатів було відомо про те, що дійсно туди вибухівку завозили вантажівками.
Архітекторка зазначила, що місто Нова Каховка також будували з урахуванням аварійних випадків на Каховській ГЕС.
В зоні парку в Новій Каховці немає жодної житлової будівлі, і ми в свій час постійно казали, що це не випадково так було зроблено, що цей швидкий підйом води на десять метрів, особливо уявіть, якщо це сталося вночі, то з людьми, які би попали в цю територію затоплення, було б те саме, що з тими тваринками в зоопарку, та, які всі загинули. Вода піднімається настільки швидко від цієї великої першої хвилі, що врятуватися було б неможливо. Проте архітектура міста, оцей парк великий, не забудований ні набережними, ні якимось там житловими спорудами, він якраз дає змогу бути таким буфером для цієї хвилі, і, власне, завдяки цьому розумному, передбаченому плануванню ми не маємо людських жертв у Новій Каховці. А ті жертви, які ми маємо зараз нижче, то вони, безумовно, пов'язані з абсолютно варварським ставленням до евакуації.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про обставини руйнування Каховської ГЕС. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей, а за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Гідролог, доктор географічних наук, професор Віктор Вишневський розповів, що Каховський гідровузол був надійним, але мав певні особливості, які і визначили його швидку руйнацію.
Каховський гідровузол був другим за чергою після Дніпрогесу. Його збудували всередині п'ятдесятих років, і Каховське водосховище було повністю наповнено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. За об'ємом воно виявилося найбільшим серед усіх, зрештою, шести водосховищ, які були згодом створені На Дніпрі, і які, зрештою, стали так званим Дніпровським каскадом. На відміну від Дніпрогесу, який було збудоване на початку тридцятих років, який збудували на скелі, в тому місті, де український щит перетинає Дніпро, Каховський гідровузол збудований уже там, де Дніпро виходить на Причорноморську низовину і де в долині Дніпра домінували і домінують мулисті відклади і пісок.
Науковець пояснив, чим відрізняється руйнування Дніпрогесу у часи Другої світової війни і Каховської гідроелектростанції.
У серпні місяці, добре відомо, Червона армія підірвала Дніпрогес. Право, прямо заклала вибухівку в греблю, висадили значну його частину, але уявіть собі, буквально через пару років німці спочатку відновили е, гідроелектростанцію, а потім, е, відступаючи, знову її зруйнували, але вже в сорок сьомому році вона запрацювала знову. Ще раз, тому що е, були пошкоджені не, не найважливіші її частини. Фундамент зберігся, а фундамент – це передусім скельні породи, на яких збудована гідровузол. У випадку з Каховської гідроелектростанції вийшла ситуація інша. Закладена вибухівка в машинному залі призвела до того, що утворився доволі сильний проран, течія, вона почала розмивати ґрунти і мало-помалу е, вся споруда фактично поїхала вниз, і від неї, ну, фактично мало що залишилося. Під'їзні шляхи, там шлюз і шматочок правобережної греблі. Та й то, яка була пошкоджена ще десь півроку тому, а навіть вже більше, то коли відступали е, росіяни з правого берега.
Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар вважає, що російські окупаційні сили готувалися до руйнування Каховської ГЕС, в тому числі інформаційно.
Підхід «не все так однозначно» – це, власне кажучи, кремлівський наратив, який був закинутий е, доволі оперативно, поки е, у Києві, в Україні розбиралися з тим, як реагувати, е, то росіяни заполонили е, інформаційний простір, тому числі міжнародний, своїм наративом, що це зробили Збройні Сили України в рамках своєї контрнаступальної операції. І те, з якою інтенсивністю і масовістю був кинутий цей аргумент, так званий, там, про е, український слід у підриві е, Каховської ГЕС, говорить про те, що вони готувалися, в тому числі інформаційно.
Експерт зазначив, що руйнування такої споруди, як гідроелектростанція, це непроста інженерна задача, яка потребує специфічних знань.
Якщо комусь так здається, що якісь там диверсанти прибули з українського боку і щось там заложили якісь міни і підірвали, то ні.
Так неможливо зробити. Тому, якби, вся ця сукупність таких елементарних речей показує, що за цим е, стоїть окупант. З радянських часів е, існує е, такий сценарій інженерного підтоплення е, у випадку наступу, наступу противника. Якщо є поруч гідротехнічна споруда, то можна цим скористатись, щоб підірвати цю споруду, там чи дамба водосховища, чи гідростанція, е, з тим, щоб пустити воду на шляху противника і через заболочення місцевості, чи навіть коли вже вода зійде, але залишиться замулована територія, спинити насування військ противника. Себто в минулому, власне, в період в сорок першому році, відступаючі радянські війська якраз використали цей маневр в Запоріжжі, де була підірвана гребля Дніпрогесу.
Крім ускладнення умов для наступальних дій Збройних сил України, російські військові також переслідують мету створити передумови для аварії на Запорізькій атомній електростанції, вважає Михайло Гончар.
Те, що там розповідають зараз про те, що там поточно проблеми немає, там вода надходить і так далі, це зараз. Вони не збиралися робити це зараз. Але вони готові по окремому сценарію зробити це хоч і в найближчий час. Проте вони діють так же само гібридним методом, щоби щось трапилось на Запорізькій АЕС, принаймні на одному з реакторів. І тоді можна от за шаблоном того, що відбулося на Каховській ГЕС, сказати, там, що а це українці, вони обстріляли там реактор Запорізької атомної, от, і там відбув, відбулася розгерметизація корпусу реакторів, витікання радіоактивних речовин. Хоча відомо, знову ж таки, з квітня місяця, з початку квітня, про те, що колектори подачі води в систему охолодження реакторів були заміновані. Тобто це вже говорить про те, що якби запущено паралельний сценарій. І він, по суті, є продовженням алгоритму, започаткованому зараз е, підривом дамби е, на Каховській ГЕС.
Також Росія зацікавлена у довгостроковому ураженні України, додав експерт.
Задіяна колосальна шкода екологічна, і вона, відповідно, тягне і колосальні економічні видатки в подальшому на ліквідацію наслідків е, такого лиха. Е, тому Росія, е, бачачи свою неспроможність здобути е, перемогу е, у війні проти України на полі бою воєнним шляхом, і розуміючи, що раніше чи пізніше їй доведеться відступити, Вона діє на стратегічно довгострокове ураження України з тим, щоб не дати чи зменшити можливості України по відновленню своєї економіки, інфраструктури, щоб зменшити можливості розвитку оборонно-промислового комплексу, тому що потрібно витрачати гроші ось на порятунок довкілля, порятунок там сільського господарства, яке не може, по суті, реально існувати без дніпровської води там, в понизі Дніпра.
Керівник державної компанії «Укргідроенерго» Ігор Сирота шостого червня в інтерв'ю виданню Forbes розповів, що на місці зруйнованої Каховської ГЕС у Херсонській області буде збудовано нову станцію. На це буде потрібно від вісімсот мільйонів до одного мільярда доларів. Професор Віктор Вишневський також вважає, що будувати нову гідроелектростанцію доцільно. Втім, вона має бути більш потужною.
Фактично йде мова все одно про практично нове будівництво. Хіба що з деякими іншими конструктивними рішеннями, з іншим обладнанням, з іншою кількістю е, гідроагрегатів. Річ у тім, що тоді, в п'ятдесятих роках, на Каховській ГЕС було збудовано, встановлено, правильніше сказати, всього шість гідроагрегатів. Це менше, ніж на всіх інших е, е, гідроелектростанціях, розташованих вище за течією. Уже в цьому е, є порушення певної логіки, тому що водність Дніпра, ну, поступово все-таки зростає в напрямку до, до гирла. Тому якщо перебудовувати гідроелектростанцію, то потрібно поставити вже не шість гідроагрегатів, а принаймні десять. Тоді легше буде управляти каскадом е, всіх цих гідроелектростанцій, яких, повторюся, у нас на Дніпрі аж шість.
Без водосховища у цій частині півдня України не обійтися, вважає науковець.
На тому місці, яке, яке колись, можливо, і було дуже привабливим, воно відоме е, як Великий Луг, але всі дерева були вирубані, вся ця ложа водосховища вкрита мулистими відкладами завтовшки в метр, і тої краси, яка колись була там, ну, вісімдесят років тому, вже, ну, не відновити. А потреба у воді, вона залишається. І в Херсонській області, і в Криму, і в Запорізькій області, і поряд розташованій е- Дніпропетровській області. Е- води на півдні не вистачає. І взяти її можна лише з якогось доволі великого водосховища. Можливо, воно буде меншим, ніж те, що було, але без водосховища не обійтися.
Віктор Вишневський додав, що на будівництво нової ГЕС потрібно буде не менше п'яти років. Про такий саме термін будівництва говорив і очільник «Укргідроенерго» Ігор Сирота.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.